Привіт, друзі! Приїхали ми нарешті кавуни вибирати. Так я довго цього чекав, чекав. Ну і в кінцевому результаті не дочекався. По суті, кавунів цього року немає. Так, трішки отут в траві воно заросло, звісно, тут у мене ця берізка, вона вже так задовбала. Маленькі тут по-любому кавуни, хоча і такі от попадаються. Ну це вже стиглі кавуни. Ми вже розрізали їх. Багато я вже, можна сказати, от, звідти до половини всіх рядків я вже вибрав. Там менш трави, тому я там міг вільно лазити і тому я їх повибирав. Ну, тут зараз будемо дивитися все по ходу. То все, малеча така, ми її брати не будемо, але такі, де трошки більші, звісно, позабираємо. Я знаю, що вони вже достигли. Все. Пойдет такий кавунчик теж. Бачите, він уже стиглий повністю. Тому ми його будемо забирати. Все повинен. Ні, це вже все. Ну, та де такі ще? Ну от, наприклад, дзвенить ще кавунчик, отой будемо забирати. І зараз пройдемося. Тут у нас авалон. Там жовті. Але що стосовно жовтих, я ще не знаю. Чи є вони, зараз підемо, подивимося.
Бо з тої сторони я ходив до половини, як я вже казав, то їх не було там багато. Ну а з цієї треба ще дивитися, ось вони у нас тут всі. От, ну, таке тут хтось, походу, вже лазив, шукав кавуни. Так. Ну, їх і не було великих, я їх не зустрічав, там один-два буквально, ну, більше, тому я можу вам сказати, чи вони взагалі є. Ну, от такі от приблизно. Ну, звучить добре, тому повибираємо, а там подивимося. Може, щось толкове і попадеться. Так, тут же у нас ще є талісман. Десь він був. Ну, то дині, ну дині цього року знову ж таки ніякі взагалі, тому там про них взагалі немає навіть про що і розповідати. А також десь той талісман. А, ну це в принципі вже він походу і є. Цей талісман, ось. Да, ось вони. Кавунчики такі. Зараз будемо дивитись, щось вибирати. Окремо будемо класти, тому що я не впевнений до кінця, що вони добрі. Ну от дивіться. Оцей має бути хороший кавунчик. Зараз будемо тут лазити і вибирати їх. Все. Повинен бути непоганий. Так. Ну, коротше, такі справи. Також є жовті. Жовті всі ось вони. Ну тут парочку я знаходив нормальних. В основному поки ще ось. Ну це хороший повинен бути. Ну, ми будемо всі зривати, а там подивимось, коротше, що з того всього вийде. Так що давайте вперед, зараз навискубаємо, назносимо в трактор, тоді вам покажу, яка вийшла кількість. Одразу скажу, що їх багато не буде. І так, трішки вибрали, звісно, не густо. Тут і червоний, тут і жовтий кавун, ось Orange King. Оце жовтенькі такі довгі, це у нас Orange Luxury. Ось він. Ну, а це талісман. Один отакий виріс, бачите, величезний. Не важив поки що. От, але думаю, так на око кілограм 12 буде. І ось вони також. Це все талісманчик. Ну це не все, там ще залишилося рядків 3 пройтись, ну там в основному жовтий і трішки авалона. Все. Це в наш весь врожай цього року, на жаль. Так що зараз вгружаємо машину і завтра знову на базарчика з помідорами, перцями і кавунами.
Так, що я вам скажу? Тут до половини було вибрано, сьогодні вибрали звідти і сюди до половини, ну тобто все вибране. Залишилося тут 3, 4, наверное, рядки. Так, 4 рядки залишилися. Оцей самий крайній, це в нас тут Авалон. Але, ну, ми вже частково його вибирали, тому тут кавуна небагато буде. Залишився Orange King 1, 2 рядочки, 3, оце залишилися. І отут до половини з тої сторони ми пройшли, а отут уже ні. Все решта вибрано. Так що, ну, коротше, кавуна цього року немає. Град його знищив він, тому його було чимало зав'язалося, але, на жаль, він не вижив. Тому, що маємо, то маємо. Про дині також нічого хорошого не скажу цього року. Їх теж не було. Ну, точніше, вони були, але взагалі ніякі. Ну, от як і в минулому році не солодкі, ніякі, так і цього року. Взагалі ніякі дині, тому, відповідно, ніхто їх і не вибирав, бо не було що. Якщо знайду десь, вже вони отут росли. Так, ага, ось. Ну, ще лежать отакі ось, бачите, але ну, який сенс їх було вибирати, коли вони не солодкі зовсім. Ну, тут їх вони ще є чимало, але жодна із динь не була смачною. Тому ми їх і не вибирали. Так що кавуна теж малувато, але щось трошки наскубли. Ось ще, до речі, лежать. На, це ще нормально. Це ми позабираємо. Я про них трішки забув. Ну, тут ще пройдемо по травичці, можливо, тут іще десь є. А так, все, ділянка вибрана. У нас там залишається тільки баклажан, а отам, де ходять люди, там залишається у нас помідор. Ну, а так, все тут ми повибирали, можна сказати, можна знімати полив, розбирати і знімати плівку. Більше нам нічого тут уже не заважає. І все під диски. Що тут буде на наступний рік? Планую, що не кавун. Але от, ще над цим питанням ми добряче подумаємо, ну, тому нічого поки що говорити я не буду, що ми тут плануємо. Також, що ми там плануємо. Там теж є плани інші, не кавун. От, все будемо бачити по ходу. От, але кавун тут вже не росте, його немає сенсу зовсім тут вирощувати. Так що будемо міняти йому місце. От, тому сюди треба буде під дисковку внести нітроамофоску обов'язково, щоб вона у нас за зиму якраз розчинили всі елементи. От, плюс в нітроамофоски є калій у формі хлористого калія, тому якраз оцей хлор він за зиму вимиється.
Бо він зазвичай негативно впливає на рослини. Ну і все. Ну, ці м'ячики, все буде. Ну, ще ми пройдемось, повибираємо їх, звісно ж, такі маленькі. Це ще собі підуть, будемо їсти. От. Але треба це буде зробити нам протягом 2 днів, тому що у нас вже на четвер, на ніч обіцяють заморозки, тому треба все повиривати, повибирати. Зараз ударними темпами ми вириваємо, оце кавун вибрали і помідор. А вдома тепер треба ще повирізати весь перець буде, ну це вже буде швидше за все завтра, післязавтра. Також нарешті у нас вже є полуниця, розсада полуниці. Тому наступне відео, ну може і не наступне, але вже про полуницю буде окреме відео. Будемо робити висадку. На даний час у нас є біля 200 штук і ще десь в дорозі до 300. Тому скоро будемо це все ми висаджувати. Ну, на цьому, друзі, тоді все. Такі в нас справи на сьогоднішній день. Всім всього найкращого, обов'язково підписуємось. Всі, окрім москалів, як завжди. Ну і до побачення.